Знайти хороший, якісний, надійний смартфон в бюджетному сегменті – це часом завдання із зірочкою, тому що варіантів нібито вистачає, але от при прямому порівнянні переваг та недоліків вибір не завжди є очевидним. Сьогодні ми з вами поговоримо про смартфон від бренду, який славиться топами за свої гроші. Це POCO C сімдесят п'ять. І у цьому відео ми з'ясуємо, чи справді це один з найкращих бюджетних смартфонів на ринку, який підійде практично кожному, на що він взагалі здатен, де вас здивує і, звісно, у чому його головний недолік. Про все це сьогодні, тож вмощуйтесь зручніше і вітаю, адже ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Знаєте, ми з вами вже дорослі люди, які сповна розуміють, що в дві тисячі двадцять четвертому році практично жодного сенсу немає в розмовах про комплектацію, тому що навіть POCO C сімдесят п'ять за п'ять тисяч гривень не кладе не те що чохол, а навіть блок живлення в отаку от жовту коробку. Все це, звісно ж, заради екології, але вам доведеться купувати ці аксесуари окремо, якщо того ж блоку живлення у вас досі немає. А це, відповідно, передбачає додаткові витрати при купівлі і так бюджетного смартфону. Це неприємна новина. Схоже, що цей тренд на екологію заполонив уже всі можливі і неможливі цінові діапазони, тож моя вам порада. Якщо маєте вдома хороший блок живлення, то ні в якому разі його не викидайте. А якщо досі чомусь не маєте, то час його придбати, адже ці аксесуари зараз на вагу золота. Зробити це, звісно ж, можна на сайті магазину Кібернетики. Зручно, легко і вигідно. Посилання традиційно в описі під цим відео. Якщо нема на що дивитися в коробці, тоді роздивимось сам смартфон. В мене отака от чорна модель. Окрім цього, є варіанти ще в золотому, який більше нагадує сірий, та в зеленому кольорах. Більшість дизайнерських фішок тут сховалися на задній панелі, окрім вже традиційної шайби для камер та спалахів, про які ми обов'язково поговоримо трошечки пізніше. Тут у нас цікаве поєднання матового та глянцевого пластику. Виглядає справді непогано, це запам'ятовується, але от з точки зору практичності глянець постійно буде у ваших відбитках пальців, якщо ви не будете носити цей смартфон в захисному чохлі. І це навіть не припущення, це факт, з яким ви точно стикнетесь. Що стосується все тої ж шайби з камерами, то комусь це може подобатись, комусь не подобається, і це питання смаку. Кожен бренд намагається якось виділитися, от виходить в них чи не виходить. Напишіть ви в коментарях оціночку від одного до десяти оцьому от дизайну. Для мене це десь сім, не більше. На пласких гранях пристрою нас зустрічають всі необхідні клавіші та роз'єми, яких і очікуєш від цього смартфону, включно з роз'ємом три з половиною міліметри для ваших провідних навушників і сканером відбитка пальця в кнопці живлення. Сам сканер працює стабільно, миттєвим його не назвеш, але і в даному ціновому діапазоні такі практично не зустрічаються. Свою роботу він виконує впевнено, і в мене жодних зауважень до нього немає. Динамік тут один, і про стерео мова, звісно, що не йде, що насправді теж очікувано. Якості звуку цілком вистачає для перегляду контенту на YouTube та фільмів. Для музики краще таки придбати провідні навушники. Бас сюди майже підвезли, ну але таки не доїхав. Слот для сім-карти, який розмістився тут на боковій грані, максимально широкий та варіативний. Дві сімки і ес ді-карта одночасно до ваших послуг, тож з цим жодних проблем немає. Так як корпус пластиковий, то ні про які там безпровідні зарядки ми не говоримо. Стандартів захисту тут теж не передбачено, але от ен еф сі-модуль для безконтактної оплати до ваших послуг. І це вже база, ґрунт і фундамент в смартфонах сьогодні.
Це фантастично.
Що стосується екрану, то POCO C сімдесят п'ять отримав діагональ шість цілих вісімдесят вісім сотих дюйма з роздільною здатністю ейч ді плюс та частотою оновлення до ста двадцяти герц. Зверху на екрані красується краплеподібний виріз під фронталку, знизу чимале підборіддя, але воно є практично у всіх смартфонів цього рівня, тому до мінусів це зараховувати не варто, ну, принаймні, як на мене. Загалом смартфон може відтворити шістнадцять цілих сім десятих мільйона кольорів, і кольоропередача тут справді приємна, особливо зважаючи на цінник. А доступність функцій ді сі Dimming убезпечує ваш зір від шкідливого впливу. Яскравості цьому дисплею теж вистачає, а от про плавність і швидкодію варто говорити разом з роботою системи та заліза, яке, власне, цю роботу і забезпечує.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
Всередині POCO C сімдесят п'ять розташувався процесор від компанії MediaTek джі вісімдесят один Ultra, бюджетний варіант, і це щось на рівні Tiger T шістсот шістнадцять. Для базових щоденних завдань цього цілком достатньо. Результати синтетичних тестів зараз теж на ваших очах, вони не вражаючі, але цілком пристойні в даній ціновій площині. В ігри за потреби тут теж грати можна, але умовний пабг йтиме, звісно, що на налаштуваннях нижче середніх. Але якщо ви любите згаяти трошечки часу за цією справою, то чому б і ні.
З коробки вам доступні варіанти на шість сто двадцять вісім та вісім двісті п'ятдесят шість гігабайтів пам'яті. До того ж, оперативку можна гібридно розширити вдвічі, ну а про розширення сховища за допомогою ес ді-карти ми вже сьогодні згадували раніше. Що стосується системи, то у нас тут HyperOS на базі Android чотирнадцять. Операційна система зручна та інтуїтивно зрозуміла, вона не перенавантажена, але має все необхідне для зручної та комфортної роботи. Працює це все, звісно ж, плавно, за період використання в мене нічого не вилітало, але от швидкості ста двадцяти герц, як на флагманах, ви тут не отримаєте.
Ось це так поворот!
І це не означає, що він працює повільно, просто всі анімації плавні, але не швидкі. Через обмежені можливості процесора він не літає у ваших руках, хоч і скаржитись на роботу я теж не можу. Ну і навряд чи ви берете цей смартфон, щоб монтувати там відео в чотири ка в соціальній мережі. Проте як другий смартфон для вас або перший для вашої дитини він більш ніж годиться. Про це говорить і його акумулятор. І хоч цифри тут теж не вражаючі, батарея на п'ять тисяч сто шістдесят міліампер годин, живе він стабільний один-півтора дні активного використання. Можливості швидкої зарядки тут не передбачено, максимум вісімнадцять ват, якщо ви вже маєте або ж придбали окремо відповідний блок живлення. Нагадую про посилання в описі і про підписку на канал та дзвіночок, аби не пропустити наші нові відео. Що можна сказати про фото та відео можливості POCO C сімдесят п'ять? Та, по суті, все те, що і про більшість камер в бюджетниках та ультрабюджетниках. Від пристрою, що коштує не набагато більше, ніж сто доларів, багато, в принципі, не очікуєш, але це не означає, що він багато не може, тому що тут у нас потужний основний модуль на п'ятдесят мегапікселів і фронталка на тринадцять. І в світлий час доби вони справді справляються добре. Не ідеально, але все ж добре. Тут вам і пристойний динамічний діапазон, і деталізація. Враховуючи, що я все це знімав похмурої зими, то ну, він справді фотографує на рівні. Інколи намагається дофарбувати реальність, але тут це скоріше може бути перевагою. З настанням темряви дива не стається. Ну, але дивно було б очікувати, що він раптом перетвориться на iPhone п'ятнадцять. Що стосується запису відео, то тут у нас не все так прекрасно, максимум Full ейч ді без стабілізації. Кіно з рук на нього не знімеш, але момент зафіксувати цілком реально. А як ви оціните зйомку фото та відео на цей смартфон, пишіть в коментарях. Підсумовуючи все сьогодні сказане вище, POCO C сімдесят п'ять є насправді хорошим варіантом за свої гроші. Нестандартний дизайн в поєднанні з пристойними характеристиками робить його бажаним варіантом для багатьох. Не ідеальний, але вартий вашої уваги.
Якщо ви теж так вважаєте, то посилання для його купівлі на сайті магазину Кібернетики в описі під відео. А ще знаєте, що знаходиться під відео? Правильно, кнопка підписатися, вподобайка та дзвіночок. Тож тисніть на все це, і в наступному році вас чекає безліч щасливих і приємних новин. Окрім цього, тут уже з'явилося відео з оглядом бюджетників від компанії Samsung, і один з них ми розігруємо, тож поспішіть взяти участь і виграти новенький смартфон під ялинку. А у мене на цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.